А як користуватися багаторазовими підгузками?
Ходи, покажу.
Беремо одного чудового малючка, підгузочок одна штука, вкладочка одна штука і все. Пазл склався, комплект готовий. Так, цього вистачить рівно на один попіс, без ілюзій, але зате все чисто, зручно і без сміття. Такий підгузок росте разом з малюком від 3 до 15 кг. Легко регулюй розмір за допомогою кнопочок по висоті та в об'ємі. А тепер поглянь ближче. Зовні він з водонепроникної мембранної тканини, але дихаючий, а всередині м'який, швидко відводить рідину у вкладочку. Резиночки ніжні, не тиснуть, і ще й бортики, які рятують від протікань. Вкладочки бувають різні: маленькі 2,8 чи більші 3,15 кг. Обирай під вагу малюка. І знаєш фішку? Тут є кнопочка, щоб можна було прикріпити одразу дві вкладочки. Це на випадок сну чи прогулянки. А якщо ти ще не готова міняти час, бери одноразові ековкладиші і все, живеш спокійно. І найголовніше, ти реально робиш добро і для малюка, і для природи. Бо це підгузки, які ніколи не закінчуються. Хіба не аргумент? Пам'ятай, багаторазові підгузки – це новий досвід. Трохи часу, і ти сама скажеш, чому я не почала раніше.